Привіт, малята! Сьогодні ми з вами слухаємо казочку, яка називається «Софія прекрасна. Історія принцеси». У королівстві Чароляндія жила собі дівчинка Софія. Жила вона простим життям і допомагала мамі Міранді у взуттєвій крамниці. Але одного дня усе змінилося. Міранда одружилася із королем Роландом і стала королевою, а Софія принцесою. Та виявилося, що бути принцесою непросто. Софія мала дізнатися про секрети придворного життя, вивчити правила етикету, а ще подружитися із зведеним братом і сестрою, принцом Джеймсом і принцесою Ембер. Король Роланд старався зробити все, щоб Софія почувалася у палаці впевнено. Він подарував їй кольє із амулетом, а ще повідомив, що на її честь влаштують бал. «Софія, це буде твій вихід, і ми з тобою станцюємо вальс. Саме так усі в королівстві дізнаються про появу нової принцеси». Софія занепокоїлась, адже вона не вміла танцювати. Та король Роланд запевнив, що хвилюватися не варто. У школі для принців і принцес є уроки танців. Через кілька днів перед заняттям Ембер подала Софії гарненькі бальні черевички. Софія зраділа, що сестра виявляє до неї прихильність. Ембер жорстоко пожартувала. Це були зачаровані черевички. Вони пішли в скоки по всій залі, і Софія не могла їх зупинити. От халепа! Софія впала, але найгірше, що вона так і не навчилася танцювати, а бал уже ввечері. Удома Софія згадала про придворного чаклуна Седрика. Вона попросила у нього магічне заклинання, щоб гарно танцювати. Седрик записав кілька чарівних слів. Коли почнеться вальс, промовиш їх і станцюєш краще за всіх у королівстві. Нарешті настала урочиста мить. Гості вітали принцесу Софію. «Запрошую тебе до танцю», – подав їй руку король Роланд. І тоді Софія нишком прочитала магічні слова «Засинус усідус людус». Але це було не танцювальне заклинання, а засинальне. За мить усі в залі поснули, і навіть Седрик. «Що я накоїла?» – у розпачі вигукнула Софія. Аж тут її амулет засяяв і з'явилася Попелюшка. «Мене покликав твій амулет», – сказала вона Софії. «Він поєднує усіх принцес на світі, і якщо однієї біда, то інша приходить на допомогу. Ти можеш зняти чари?» – з надією спитала Софія.
Це можеш тільки ти, сказала Попелюшка. Але я тобі дещо пораджу. Я знаю, зведені сестри бувають неприязними, і мені дуже шкода, що я так і не подружилася зі своїми. Спробуй знайти шлях до серця твоєї сестри, і тоді ви разом знімете ці чари. Але Ембер така жорстока, вигукнула Софія. Подаруй їй ще один шанс, промовила Попелюшка. Софія знайшла сестру у її кімнаті. Ембер сиділа на ліжку дуже сумна. Вона зізналася Софії, чому насправді була несправедлива до неї. Якщо відверто, то я тобі заздрю, бо, схоже, всі люблять тебе більше, ніж мене. Це не так. Ти чудова, я так зраділа, коли дізналася, що ми будемо зведеними сестрами. Дівчатка обійнялися, а потім Софія розповіла Ембер про те, що сьогодні сталося на балу. Цього б не було, якби не моя витівка із туфлями, зітхнула Ембер. Але ми сестри, і я допоможу тобі. Дівчатка пішли до кімнати Седрика та знайшли у його книзі заклинань слова, що знімають сонне закляття. А тоді Ембер дала Софії урок танцю. Софія взяла заклинання, підійшла до сонного короля Роланда і голосно промовила: «Усідус залус прокидус». І враз усі в залі прокинулися, а Софія із королем закружляли у вальсі. Софія, сказав Роланд, ти дуже добре танцюєш. Де ти так навчилася? Дякую, ваше величносте, тобто тату, це Ембер навчила мене. Софія озирнулася і побачила, як Ембер їй усміхається. Схоже, вони зможуть подружитися. Зрештою, це не так і складно. Бути принцесою на ім'я Софія Прекрасна. Софія почувалася щасливою. Вона знала, що може розраховувати на підтримку своєї нової родини. Амулет Авалора, подарований Софії королем Роландом, не тільки викликав принцес, а ще й допомагав розуміти мову тварин. Якось Ембер дивилася, як Софія грає у класики із кроликом, Клевером та іншими звірятами, і дещо помітила. Софія, ти спілкуєшся із тваринами? Спитала Ембер. Тож Софії довелося розповісти про магію амулета. Ембер попросила дати поносити амулет, але Софія відмовила. Вона обіцяла таткові не знімати його. Увечері Ембер прийшла до Софії в кімнату, щоб переночувати у неї. Та, прокинувшись вранці, Софія виявила, що Ембер поруч немає, і магічний амулет також зник. Тим часом Ембер вирішила випробувати амулет. Амулетику, будь ласка, дуже-дуже прошу, приведи мені принцесу Рапунцель. Щойно вона це промовила, як здійнялася зграя чорно-білих метеликів. І принцеса з'явилася. Однак це точно була не Рапунцель. Ембер!
Прибігла Софія. Навіщо ти взяла мій амулет? І як ти викликала принцесу? Амулет робить це тільки тоді, коли я у біді та потребую допомоги. До того ж, я не впізнаю цієї принцеси. Хто вона така? Я Айві, гордовито мовила незнайомка. Я тут, щоб захопити ваше королівство і зробити його безбарвним і похмурим. Ембер. Вигукнула Софія. Дай мені амулет, я поверну цю принцесу назад. Ембер подала амулет Софії, та чорно-білий метелик вихопив його і відніс Айві. Амулет привів мене сюди, і я зроблю так, щоб він не повернув мене. Зловісно усміхнулася вона, і я його знищу. Ембер, ти вкрала амулет, і він за це наслав на тебе прокляття у вигляді принцеси Айві, сказала Софія. Прокляття зніметься, коли ти зможеш повернути мені амулет. Дівчатка мусили зупинити Айві та не дозволити їй позбутися коштовності. Вони звернулися по допомогу до чаклуна Седрика. Амулет може знищити тільки полум'я дракона Евербурна. Це найстарший із драконів, що живуть на вершині вогняних скель. Айві, мабуть, уже вирушила до нього. Ці проблеми через мене, зітхнула Ембер. І я все виправлю, я теж піду до Евербурна, але мені потрібна допомога. Ембер, Софія і Седрик сіли у запряжену Пегасом карету і полетіли до вогняних скель. Невдовзі вони зупинилися біля їх підніжжя і стали здійматися на вершину крутою стежкою над проваллям. Потім їм довелося трошки поблукати печерами вогняних скель, та зрештою в одній із них вони знайшли Евербурна, а вже ж принцеса Айві теж була там. Зачарований улесливими словами, дракон уже готувався знищити амулет полум'ям свого подиху. Седрик начарував птахів, і ті відвернули увагу Айві та Евербурна. Ембер схопила амулет і кинула його Софії, але прокляття чомусь не знялося. Айві нікуди не зникла. Вона наслала на Седрика чорних бабок, і він забув усе, що сталося, відколи прокинувся вранці. Тікаючи від Айві, Софія та Ембер упали у вузьку ущелину. Айві наказала своїм комахам забрати у них амулет. Ану, облиш цих чемних дівчаток, гримнув Евербурн, бо підсмажу твоїх метеликів. Що ж, повернуся по амулет пізніше. Нікуди вони звідси не дінуться, хмикнула Айві. Щойно вона пішла, як амулет засяяв, і з'явилася принцеса Рапунцель. Вона опустила в ущелину своє довге волосся і допомогла дівчаткам вибратися. Софія розповіла їй про принцесу Айві. Ми не знаємо, як її зупинити, схвильовано додала Ембер.
Аж тут Евербурн привів на допомогу своїх друзів. Верхи на драконах усі помчали до королівства. Дорогою Рапунцель пояснила Ембер, як зняти закляття. Вона повинна змінитися і здійснити якийсь добрий вчинок заради когось. "Ти зрозумієш, коли настане для цього час", сказала Рапунцель і зникла у хмарах. Друзі підлетіли до замку і не впізнали його. Він був безбарвний та похмурий. Це зробили метелики Айві. Усе, чого вони торкалися, втрачало кольори. Зловісні бабки принцеси Айві зачарували королівську родину, а сама лиходійка вже зайняла трон короля Роланда. Тепер їй лише потрібно було відібрати амулет. Вона наслала на Софію бабку, однак Ембер затулила сестру собою. "Ембер, — закричала Софія, — з тобою все гаразд?" "Ти б краще за себе хвилювалася. Цього разу сестра тобі не допоможе", сказала Айві і випустила на Софію ще одну бабку, але та спалахнула і щезла. "Що коїться? — вигукнула Айві. "Чому я не можу?" Її голос обірвався, і вона теж зникла у сірому тумані. "Ембер кинулася рятувати мене, і це зняло прокляття", здогадалася Софія. Враз лихі чари розвіялися, королівство знову засяяло яскравими кольорами. "Що сталося? — спитав здивований король Роланд. Ніхто не міг пригадати ні принцесу Айві, ні її чорно-білих метеликів, ні безбарвного королівства. "Це довга історія", усміхнулася Софія, "але тепер уже все добре. Ембер нас врятувала, а ще вона найкраща сестра у світі". Малята, ось і закінчилася наша казочка. Дякую вам, що послухали її разом зі мною.